Чого навчають російських школярів про Україну, пише Політіко. У статті розповідають, чого навчають російських школярів про Україну і світ. Видання цитує Леніна, який вважав, що за 4 роки дітей можна навчити так, що потім уже змінити їхню думку буде неможливо. І аналізують, що, схоже, Путін у цьому вирішив наслідувати засновника Радянського Союзу. Адже одразу після початку повномасштабного вторгнення в Україну МЗС Росії почало лекції для вчителів історії у Москві. На них викладачам розповідали, як говорити про російське вторгнення та про історію України. Автори підмічають, основа викладання історії в РФ тепер міститься у трактаті Путіна про історію «Єдність росіян і українців». Трактат заперечує незалежність України як держави. Окрім промивання мізків дітям, Міністерство освіти РФ планує навчати їх батьків. Ідея проводити такі курси і для дорослих виникла після протесту дівчинки з Дагестану, яка виступила проти війни в Україні. Далі Політіко описує зміст навчальної програми РФ. Там особлива увага приділяється подіям 2014 року.
Викладачка розповідала їм, що Путін розпочав миротворчу операцію для захисту росіян у Донецьку та Луганську, заявивши, що Захід нав'язав Україні волю меншості. Усунення Віктора Януковича від влади у 2014 році за допомогою озброєних бойовиків, навчених у польських таборах. Навчальна програма стверджує, що СРСР допоміг розвинути Україну, висвітлює Велику вітчизняну війну проти фашистської Німеччини, зображає НАТО як загрозу для Росії, а її розширення начебто змушує Путіна робити кроки. І називає народне повстання на Майдані, яке повалило путінського сатрапа Януковича, державним переворотом, заявляючи, що радикали за потужної підтримки Заходу захопили владу у 2014 році, організували терор проти тих, хто виступив проти неконституційних дій. Українськими містами прокотилась хвиля погромів і насильства, низка гучних і безкарних вбивств.
Показові суди Росії в Маріуполі. Стаття The Wall Street Journal. Видання пише про показові російські суди в Маріуполі. Йдеться про те, що минулого тижня очільник так званої терористичної ДНР Пушилін заявив, що Маріупольський трибунал розгляне близько 8 десятків справ, нібито щодо воєнних злочинів. Так звані суди проводитимуться над полоненими бійцями Азов. Автори пишуть, Кремль використовує їх як пропаганду для виправдання своєї денацифікації. Такий злочин над азовцями окупанти хочуть вчинити попри те, що в Росії діє мораторій на смертну кару.
Уряд же терористичної, невизнаної у світі ДНР раніше вже засуджував до страти трьох іноземців, які воювали на боці Збройних сил України. Автори підмічають, що ватажок терористів Пушилін також сказав, що Сирія, Білорусь, Росія і, можливо, Північна Корея мають забезпечити неупередженість трибуналу над азовцями у якості спостерігачів.
Українські військовополонені вже зазнають знущань і тортур, а Росія планує віддати їх на показовий суд, який порушує закони війни та міжнародні угоди, підписані Росією. Суди стосуватимуться полонених бійців полку Національної гвардії України «Азов». Створений у 2014 році, загін звинуватили в тому, що він включає антисемітів. Полк каже, що серед його членів є єврейські солдати. Підрозділ воював разом з українськими морськими піхотинцями та іншими солдатами в Маріуполі, і їхня стійка стримувала російські війська, які могли бути дислоковані деінде. Але Кремль стверджує, що денацифікує Україну і використовує полк «Азов» як пропаганду для виправдання вторгнення. У серпні Верховний суд Росії визнав полк «Азов» терористичною організацією, відкривши шлях для тривалих тюремних термінів для його захоплених осіб.
Війною в Україні Путін намагається розплутати спадщину Горбачова. Стаття The New York Times. Цього тижня багато іноземних ЗМІ писали про спадщину останнього очільника СРСР Михайла Горбачова. The New York Times виклали статтю керівника московського бюро видання Антона Трояновського. У ній йдеться про стосунки Горбачова та Путіна. Для Путіна, мовляв, розпад Радянського Союзу є найбільшою трагедією століття. Михайла Горбачова він вважає винуватим у цьому. Нібито він був слабкий, щоб опиратися підступному Заходу. Трояновський вважає, Путін намагається відмінити спадщину Горбачова і щодо територій, і щодо особистих і політичних свобод. Нагадаю, Горбачов через хворобу публічно не висловлювався щодо повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Однак його фонд зробив офіційну заяву із закликом почати мирні переговори. А от у 2014 році Горбачов підтримав анексію Криму і критикував Захід нібито за спробу втягнути Україну в НАТО.
Параліч сили і волі – це перший крок до повної деградації забуття, сказав Путін, маючи на увазі розпад Радянського Союзу. Ми втратили впевненість лише на одну мить, але цього було достатньо, щоб порушити баланс сил у світі. Для Путіна розпад Радянського Союзу був найбільшою геополітичною катастрофою століття, справжньою трагедією для мільйонів росіян, оскільки вони були розсіяні по новоутворених національних кордонах. Катастрофа була спричинена, за словами Путіна, слабкими нервами лідера, який був надто готовий підкорятися вимогам підступного та двостороннього Заходу. Помилка, яку кремлівська телевізійна пропаганда зараз часто нагадує глядачам.
Це все на сьогодні. Продовжу слідкувати і збирати для вас найцікавіше. Зустрінемося уже у понеділок о 12:50.